Комплект для справжніх цінителів комфорту, функціональності та надійності, стильний та міцний Кунг Aeroklas Innover у поєднанні з потужною висувною платформою AR Design – ідеальне рішення для модернізації пікапа Mitsubishi L200 Triton 2015-2024 років випуску. Кунг Aeroklas Innover – легкість, міцність та сучасний дизайн. Aeroklas Innover – це преміальний кунг, виготовлений за технологією Reaction Injection Molding із високотехнологічного литого ДЦПД пластику. Цей матеріал нового покоління забезпечує виняткову міцність, легкість і стійкість до агресивного зовнішнього середовища, він не схильний до корозії, не вицвітає і зберігає свою форму навіть в умовах екстремальних температур. Особливості кунга: бічні розсувні вікна забезпечують швидкий та зручний доступ до вмісту кузова з обох боків. Відмінна герметичність захищає вантаж від пилу, вологи та опадів. Аеродинамічний дизайн повторює форму кузова Mitsubishi L200 Triton, доповнюючи його зовнішній вигляд та покращуючи оптичність. Проста установка без доопрацювання кузова. Доповнює комплект міцна та практична вантажна висувна платформа AR Design, розроблена для надійної роботи навіть у важких умовах експлуатації. Ключові переваги: вантажопідйомність до 200 кг у повністю висунутому стані, зручно для транспортування інструментів, обладнання, техніки та спорядження. Полегшує навантаження та розвантаження, особливо якщо встановлений кунг. Міцна конструкція та надійні напрямні гарантують довгий термін служби. Ергономічний механізм фіксації у кількох положеннях. Ідеальне поєднання, функціональність та стиль.